Я вам дарую цей шоколад від магазину Фемі. Тримайте, він ваш.
Я знаю такі відео, потім на перемотці показуєте, що ви як оцим ніщим, обездоленим, ні?
Ні, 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 ні. Я просто питаю у вас, що з товарів магазину Фемі подарувати наступному.
А я думаю, якщо це шоколад, то напевно щось солоне треба тепер.
Що хочете? Будь-що.
Лейс якісь великі.
Які ваші улюблені?
Сирні взагалі, але це не кожному подобається.
Ну, що, дивіться, сирні, великі.
Давайте.
Все, супер.
Угу.
Гарного дня. Я вам хочу подарувати оці чіпси. Тримайте, вони ваші. Скажіть, що подарувати наступному також з товарів магазину Фемі.
Ну, я не знаю. Чай.
Який чай любите?
Я чорний люблю.
Чорний. Супер. Беремо чорний чай. Я вам хочу подарувати чай від магазину Фемі. Тримайте. Тримайте. Він ваш. Ні, тримайте. Що з товарів магазину Фемі подарувати наступному?
Цукерки.
Я хочу вам подарувати пачку цукерок від магазину Фемі. Тримайте, вона ваша. Що з товарів магазину Фемі подарувати наступному?
Дякую. Сухофрукти.
Я вам дарую цей фруктовий мікс від магазину Фемі. Тримайте. Він ваш. Скажіть, що подарувати з товарів Фемі наступному?
Ну, не знаю, мені подобається такі палички тільки з сиром.
Все.
Вони круті.
Хорошо, супер, дякуємо.
Дуже смачні.
Добрий день, як ваші справи?
Все добре.
Як ваш настрій?
Позитивний.
Тримайте, це вам.
Дякую.
Гарного дня!
Зі святом.